І з умилінням сердець Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй.
Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе, з благанням милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, за мужнє українське воїнство, їхніх матерів, жінок і дітей, які чекають героїв своїх з поля бою, і за тих, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє. Господи Боже, Боже сил спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь у милості та щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухаймо і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте, побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості й щедротах Твоїх. Відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милости припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною, Молимось до Тебе, владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки, знищити державу нашу українську. Господи, утихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битву і за вірою Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні в день праведного Твого суду і подай вінці нетління, але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, тихомириш і напоумиш та до спокою приведеш нас усіх, бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господи Боже наш, Ісусе Христе, не дай злим силам, що нас так мучать, опанувати нашу країну ані зовні, ані зсередини. Господи, не допусти вторгнення із боку будь-якої іншої держави. Благаємо Тебе, милосердний Боже, відчини ворожі сили, зміцни, просвіти та з'єднай наш народ. Нехай в Україні панує любов, доброта, розум, щирість і побожність. В усьому нехай виконується Твоя свята воля, а не наша. Амінь. Робити добрі справи. І сьогодні вже ми з вами вдруге зустрічаємося, тільки місце розташування поміняли. І сьогодні нам знову ж таки з волі Божої доводитися спільно молитися заради того, щоб Господь беріг вас у тій місії миротворчій, у яку ви вирушаєте. І сьогодні ми, як священники, закликаємо вас до любові, Тому що любові навчав нас Господь наш Ісус Христос, тому що послідовники Христа, апостоли Його так само проповідували любов. Так само і нас сьогодні навчають, і знову ж таки своїми постановами, своїми зверненнями для того, щоб і ми проповідували любов у нашому житті. Тому, дорогі наші воїни, в сьогоднішній непростий час, коли ми бачимо, як ведеться війна проти нашого українського народу не тільки на полі бою, але й з телевізорів, засобів масової інформації, так само ми чуємо, як та інформаційна війна ведеться так само з нашими рідними і близькими, які не беруть до руки зброю і не йдуть захищати нашу країну. Знову ж таки, напевно, не раз і вам доводилося чути, що не по-християнськи брати зброю і відстоювати волю свого народу. Треба смирятися, треба терпіти і молитися. Так, це правильно, але знову ж таки обов'язок кожного із нас, знову ж таки в міру того, що ми знаємо і чого навчилися, свої знання використовувати за призначенням. І тому сьогодні, дорогі наші воїни, хочеться звернути так само увагу на те, що, як ми бачимо, як видимо, доводиться нашим воїнам і вам безпосередньо також брати зброю і відстоювати незалежність нашої держави, її волю, її славу, її честь багатовікову, яку ту історію, яка із діда і прадіда до нас доходить. Ми так само можемо порівняти, що та ж сама боротьба відбувається і в наших душах, в наших серцях. Людина через все своє життя, вона воює з дияволом, із слугами його підручними, і з гріхом воює і бореться. А тут ми бачимо, як видимо, ця боротьба відбувається. І Господь навчає нас і говорить, що Царство Боже, воно силою береться. Так само і силою сьогодні доводиться нам відстоювати, виборювати нашу незалежність, яку 23 роки тому ми, можна сказати, фактично задарма отримали. Згадаймо історію, як наші діди, прадіди і славні так само наші попередники, козаки, кожного разу вирушаючи у похід, брали з собою ікону Божої Матері. І перед тим, як вирушити у похід, так само вони молилися і отримували благословення духовенства. Сьогодні ми вам привезли також ікону Пресвятої Богородиці, яка вирушить із вами у дорогу, яка буде за вашими молитвами, за вашою вірою, Бо ми в Святому Письмі читаємо, якщо будете мати віру розміром у гірчичне зерно, ви зможете сказати горі цій посунься і кинься в море, або візьми і перейди на інше місце. І тому та віра, яка є в ваших серцях, що ви повернетеся, і разом наша віра у те, що ви повернетеся із перемогою, здоровими, цілими і неушкодженими, вона має бути непохитною у вас до того часу, коли ви повернетеся назад додому. Так само хочеться і нагадати вам про ту любов, дорогі наші воїни, яка має бути безпосередньо між вами, щоб ви один за одного, брат за брата стояли до останнього подиху, тим самим знаючи і пам'ятаючи, що Христос так зробив і нас знову ж таки навчає цього. Тому ще раз і ще раз, звичайно, важко підібрати достойні слова, щоб підбадьорити вас у цій нелегкій справі, але хочеться звернути на те увагу, щоб не було ненависті і злоби у ваших серцях, щоб був мир, любов і злагода, тому що із любов'ю перші християни скинули і повалили Римську імперію, коли вони віддавали життя своє заради віри Христової. Сьогодні ви готові так само до останнього подиху служити своїй вітчизні, своїм рідним і близьким дітям, своїм рідним і знову ж таки всім тим, хто залишається і чекає вас удома. Тому нехай Господь примножить у ваших серцях любов, а коли відчай і якийсь розпач буде на серці, то пам'ятайте і не забувайте молитися. Молитися до Бога, бо і Господь говорить, що молитва віри зцілить праведного, ту людину, яка дійсно щиро бажає від Бога заступництва. Тому ще раз і ще раз хочеться побажати, щоб ви вирушили звідси і не доїхали до місця, куди вас посилають, а назад вернулися, щоб був мир. Але знову ж таки ми бачимо, що не все так просто на сьогоднішній день у нашому житті. Можливо, доведеться вам і приїхати, і поїхати назад на Київ для того, щоб владу нашу врозумити. Але знову ж таки у цьому є промисел Господній, якого ми не можемо знати. Сьогодні Господь покликав нас до вас, щоб ми помолилися за вас і разом з вами. А Господь кличе кожного із вас в іншу дорогу. Тому миру вам, спокою, любові, злагоду, злагодженості у своїх діях, щоб ніякі диверсії, ніякі протистояння не змогли вам зашкодити, тому що ви повинні говорити, що з нами Господь. Колись перші християни, так само воїни, коли йшли у похід, на своїх обладунках зображали знак Христа і говорили, що цим ми переможемо. І з Христом перемагайте, і Христос нехай береже вас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Захищати свою рідну землю, землю, яка дала життя.
яка дає і годує кожного дня і кожну годину. Сьогодні ви їдете в страшне місце, пекельне місце. І багато хто, приїжджаючи звідти, не маючи поранень, мають поранення психічні, різні. Бо бачачи кров, смерть, постріли, вибухи, це калічить і душу, і тіло, і рани ці дуже довго загоюються. Але сьогодні ми хочемо, щоб ви поїхали з Божою увагою, з Божим благословенням і покровом Пречистої нашої Божої Матері. Сьогодні ви маєте можливість взяти із собою цю ікону покрови Пречистої Божої Матері. Як отець зазначав, що ще козаки, коли йшли на війну, вони спершу йшли з іконою покрови Божої Матері. І коли вони йшли захищати свою землю, вони перехрестились, сказали коротеньку молитву і завжди перемагали. Так само і ви перемагайте цього разу. Цей відповідальний час для України, час іспитів для нашої держави. Також ви будете мати змогу попити тої свяченої води з чудотворного заглинянського джерела Божої Матері. Коли багато століть назад тому з'явилась Божа Матінка, залишила слід і з того місця почала бити свята й чудотворна вода. Цієї водички ви можете попити собі в дорогу і мати її з собою. Хай всемилостивий Господь благословить ваш батальйон, щоб в такій кількості ви повернулись назад, здоровими, щасливими. І щоб вісточки, смс-очки для ваших дружин, матерів і дітей були тільки приємними і щасливими. Зараз ми, дорогі мої, заспіваємо наш український гімн, щоб підтримати один одного тим великим патріотичним духом, якого сьогодні так бракує, тому що не всі патріоти. І Господь чекає нас, українців, поки ми всі об'єднаємось і будемо як один народ, іти нога в ногу. Тоді буде мир, тоді буде тиша. Зараз ми кожного із вас помажемо святим єлеєм. Кожен зможе попити води, ця водичка остається у вас. Також потім у нас є декілька таких молитовників для військовослужбовців, хто буде мати змогу молитися, хтось зможе молитися. І хрестики, хто забажає, зможе взяти.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Благоденственне мирне життя подай, Господи, святішому Отцю нашому, Патріарху Київському і всієї Руси України Філарету, і владиці нашому високопросвященнішому Михаїлу, митрополиту Луцького і Волинському, усім нашим воїнам, які тут сьогодні з нами спільно моляться, і всім, хто знаходиться на полі бою, і всім, хто поранений під час захисту своєї вітчизни, скоре оздоровлення, Господи, подай, усьому здоров'я, благополуччя, достаток плодів земних і добрий успіх, і благослови, Господи, їх на многие і благие літа.
Многая
Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая Многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, Україну за її волю, за честь і славу, за народ. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа.
Святая Богородице, допомагай нам.